Ну що, друзі, все підтверджується, всі мої прогнози, всі мої відео підтверджуються. Вже й Зеленський від учора почав відкрито говорити не про план перемоги, а про план миру. До речі, ви замітили таку тенденцію, що з самого початку Зеленський також говорив про план миру. Потім він вчепився за план перемоги, що ми будемо воювати до останнього. Потім зрозумів, що Америка не дає ні грошей, ні хрена, і він опять вже до плану перемоги. Після того, як Зеленський показав свій план перемоги американцям, і ті, просто кажучи, покрутили у віска і дали йому поняти, що такого бути не буде, Зеленський відразу заговорив про план миру. Тобто Зеленський уже готовий здати всі території. І нагадаю, що цей план перемоги він розробив, ну, неясно з ким, тому що ні Верховна Рада, ніхто ніч, ні українці, ніхто нічого не знав, що то було в тому плані перемоги, як то мало бути, де, коли і що. Незрозуміло. Але американці чітко сказали, що то дурня. Ну, про адекватність Зеленського це взагалі окрема тема для відео, але давайте подивимося останнє відео Зеленського. Це повна дурня. Я пару раз то прослухав і хотів зрозуміти, яку думку хотів донести Зеленський, з ким він мав переговорити за одну добу, як переговорити, як він взагалі мав зустрітися на їхніх територіях за одну добу і обговорити важливі питання з лідерами усіх європейських країн. Це ж Італію полетіти, тоді в Великобританію, тоді там Францію. Це ж треба не просто так, що прилетів, а хало, хало, чус і полетів. Це ж треба якісь зустріч обговорити, якісь там є просідження, ні? Як таке можна дурне говорити? Я не розумію. Давайте послухаємо це відео.
Що стосується інших партнерів, я упродовж доби почну перемовини з ключовими партнерами, від яких залежить посилення нас, військова складова посилення. Впродовж доби я зустрінусь з, окремо в кожній країні з лідером Британії, Франції, Італії, Німеччини. Я спробую це зробити швидко, а потім вже на Рамштайні представлю всім нашим партнерам цей план.
Так що, друзі, я вас запевняю, мир, кінець війні уже дуже-дуже скоро. Шкода дуже тих бійців, які зараз в Курську, в Донецьку. В Курську там взагалі жопа, кажуть. Там е, знищують по повній і нема куди в С В Ч толком піти, тому що там кордон, да, стоїть перекритий. А на території Росії теж лише в полон не особо е, хочеться. Ну, на Донецькій там, да, там ходять масово в С В Ч.